Всім салют, друзі, мене звати Філ Бур, і це Double Dribble. І сьогодні у нас ще один ексклюзив для вас, друзі, з Лас-Вегасу, з літньої ліги НБА, івент, який збирає молодих талантів, зірок драфту на одному майданчику та чинних зірок НБА, які уважно слідкують за цими баталіями з трибун. Цього року в літній лізі зіграв український центровий Дмитро Скапінцев, який отримав місце в ростері Нью-Йорк Нікс і продемонстрував якісну гру на очах Тома Тібодо та Кармело Ентоні і звернув на себе увагу фанів Нікс. Звичайно, ми поговорили зі Скапою про виступ у Лас-Вегасі, тож дайте лайк цьому відео прямо зараз і не забувайте про підписку на Double Dribble. Поїхали! Діма, привіт!
Привіт, всім привіт.
Радий тебе бачити знову. Так, є про що нам поговорити знову цього разу. Востаннє ми з Дімою спілкувалися після завершення сезону Джі-ліги, коли ти виступав за Вестчестер Нікс. Тепер новий етап, так, новий досвід, не менш цікавий. Діма Скапінцев виступив у літній лізі НБА, грав за Нью-Йорк Нікс, і про це ми з тобою поговоримо. Слухай, ну я хотів на початку спитати у тебе, так, наскільки запланована це була історія для тебе, поїздка в літню лігу, вже після завершення сезону ти ось саме планував виступити тут, шукали ці варіанти, чи це стало такою більш спонтанною історією?
Поїздка в літню лігу, вона взагалі вже давно була запланована. Просто, мабуть, ще з того моменту, як в мене не вийшло з університетом, це був як альтернативний варіант проявити себе. Але через коронавірус та різні там перешкоди не вдавалося потрапити до літньої ліги. Минулого літа була підготовка до Євробаскету, тому також не вийшло. Тому історія з літньою лігою, вона взагалі давно планувалася.
Угу.
Просто були різні шляхи потрапляння, але вибрали такий варіант. В принципі, поїздка в Джі-лігу також це як перший крок підготовки до літньої ліги.
В принципі, ось цей виступ, цей сезон у Джі-лізі, він був для того, щоб спробувати потім зіграти вже в літній лізі безпосередньо, так?
Да, саме так.
Окей. Слухай, ну, ти грав за Нью-Йорк Нікс, так? Чи були якісь інші варіанти? Чи з самого початку ти розумів, що не виступатимеш саме за Нікс? Чи були, можливо, варіанти або інші пропозиції від інших клубів НБА?
В принципі, в кінці сезону Джі-ліги були розмови стосовно літньої ліги саме в Нью-Йорку.
Угу.
Але це, ну, як цей варіант був, але особливо ми не обговорювали.
Угу.
Тому, коли закінчився сезон, у мене був вибір поїхати там грати кудись або залишитись і розпочати підготовку. І коли виявилося, що в мене не вийде нікуди поїхати, ну, я хотів просто хороший чемпіонат для того, щоб набрати форму перед літньою лігою.
Угу.
Тому вирішили залишились тренуватись. І в мене було по ходу цих 2,5 місяців тренувань, в мене було заплановано один воркаут з командою НБА.
Угу.
Це такий, як був міні-кемп з Портлендом.
Угу.
І ще один воркаут в мене вже тоді в процесі з'явилась можливість з'їздити, це в Мілуокі.
Угу.
Тому якби розраховували і на Портленд, були перемовини стосовно літньої ліги. Але все вирішилось
Угу.
в останню неділю-дві, і саме з Нью-Йорком.
Перед лігою вже. Угу.
Да.
Окей. Слухай, ну ти ось особисто для себе, так, з якими очікуваннями підходив до літньої ліги? Чи була, можливо, така знервованість, знаєш, адже цей момент, якого ти, я так розумію, давно чекав, так, і ось цей шанс випав. З якими відчуттями, яким настроєм ти підходив до цього виклику літнього?
Ну, з одної сторони, це було як фінальний екзамен вже літня ліга.
Угу.
Це, власне, для чого я це все якби грав цей сезон тут. І з іншого боку, мені якби не було чого втрачати, тому я не особливо я був знервований складного.
Угу. Більш так інтриги було для самого себе, так, спробувати нарешті сили.
Так, мені було дуже цікаво, як я зможу себе проявити.
Так, ну у тебе 17 хвилин, майже 7,5 очок, 6,5 трохи більше підбирань, так, і майже 2 блокшоти за гру. Ну, як ти сам оціниш свій виступ за Нью-Йорк, так, ти 5 матчів відіграв за Нікс у літній лізі, грали проти Філадельфії, Брукліна, Орландо, Бостона, та остання гра була проти Денвера. Ось які у тебе враження зараз, коли ти вже завершилася ця історія, у тебе залишилась від виступу?
Ну, виступив непогано, вважаю, але міг би краще, міг би бути більш результативним. Це якби те, що я зараз відчуваю.
Угу.
Але в цілому я задоволений виступом. Виступив непогано.
Як ти готувався взагалі до цієї літньої ліги? Я так розумію, там у вас був хороший табір такий тренувальний, так, і не один місяць готувалися. Як процес був тренування цей проходив?
Так, наше агентство організувало табір. Дуже хороший табір. Це я можу сказати, що не всіх команд предсезонка така є, який у нас був табір.
Угу.
У нас було декілька чоловік, в різний час кількість мінялася, але в основному Так, три чоловіки незмінно тренувалися, один з яких був я. Це все проходило тут, в Вашингтоні.
Угу.
В нас був тренер з фізпідготовки. Він колись декілька років тому працював з Wizards.
Угу.
От. І були баскетбольні тренування.
Угу.
Баскетбольні тренування були у нас з українськими фахівцями.
Знаємо таке.
Максимом Міхельсоном і Миколою Кирсановим.
Да. Да. Останнім українцем, який виступав у літній лізі, був Свят, так? Свят Михайлюк у 2020 році. Чи спілкувався ти з ним ось безпосередньо про літню лігу? Я так розумію, він приходив там, я не знаю, на один день чи не на один поболівати був на твоїх матчах, так?
Він був, здається, на двох іграх. Також ми перетиналися з ним тут, в Вашингтоні, він приїздив на тренування. Ну, не спілкувалися, але не багато. Так просто мені було цікаво, що це, як це воно все проходить.
Угу. Слухай, ну, якщо G-ліга – це така специфічна ліга для великих, особливо гравців, так, то не менше, можна сказати, про літню лігу, в якій, ну, більше з м'ячем відверто часу проводять маленькі баскетболісти, і не так часто вони мають бажання доводити м'яч до великих гравців. Ось як ти, наскільки тобі комфортно, некомфортно, наскільки важко або ні було призвичаїтись до баскетболу цього в літній лізі?
Ну, я скажу, що в літній лізі було якось комфортніше грати, ніж в G-лізі. Тому що і виконавці трошки кращого рівня, які вже там були в НБА або на підході в НБА, тому було, чесно кажучи, комфортніше, ніж в G-лізі.
Угу.
Так, десь мені не давали м'яч в якихось моментах, в яких можна було, я був відкритий під кошиком, але все ж таки все одно, тут в літній лізі було з цим комфортніше.
Угу. Угу. Головний тренер команді був Дайс Йошимото, так, фахівець,
Так.
які, так,
Він працював в штабі Фрателла.
в штабі Фрателло у збірній.
Так. Координатором тоді, здається.
Які від нього були завдання так для тебе персонально? Чи були у вас якісь особисті розмови перед матчем або там під час тренувального процесу, що він від тебе хотів побачити в цих матчах на майданчику? Якийсь контакт у вас був з ним?
Ну, в принципі, в основному він мені казав: роби, що ти робиш, ще з більшим бажанням, якби в тебе все непогано виходить, тому продовжуй цю лінію.
Угу.
Якби це з самої першої гри.
Ну, наскільки ось відчувається, що літня ліга – це місце, на якому це такий ярмарок, де кожен намагається якнайкраще свій талант продати, показати, продемонструвати. Ось наскільки відчуття у тебе було, що конкуренція реально висока, адже кожен гравець хоче виступити на своєму максимумі, адже він знає, чому він там знаходиться.
Ну, звичайно, це відчувається, боротьба. Я можу сказати, що тут практично не буває, навіть якщо брати G-лігу, таких матчів, де хтось би там не працював на максимумі. В цьому і, мені здається, суть американського баскетболу, тому що вони завжди кожну гру як виклик приймають і грають.
Угу.
Тому чогось нового я не побачив, але було дуже цікаво в цьому знаходитися і пробувати пробиватись самому.
Угу. З тренером Сендайсом про Україну щось розмовляли? Ні, він все ж таки у національній збірній працював, якісь питання ставив чи ні?
Так, коли я приїхав ще на тренування, у нас було там три дні тренувань перед літньою лігою. Так, він запитував, казав, що у нього є друзі в Україні, що він спілкується, що в курсі всіх подій, які відбуваються.
Угу. Роботу свою у збірній України не пригадував він тих часів?
Ми про це якось не спілкувалися, саме про роботу, просто що він працював, знає.
Не розмовляв? Угу. Угу. Слухай, ну ось зараз, коли ці 5 матчів позаду, так, є результат, ну давай, я розумію, що зараз, мабуть, недоречно і важко говорити там про якісь шанси в НБА потрапити, але як ти ось особисто на даний момент, враховуючи всю ситуацію, оціниш свої шанси на те, щоб отримати контракт або двосторонній контракт в НБА? Давай по шкалі від 1 до 10 приблизно.
Навіть не знаю, що сказати. Контракт в НБА, звичайно, це, мабуть, там 2 чи 3, і то це так, достатньо умовно все.
Угу.
А двосторонній більш реалістична історія, але тим більше, що на цей сезон зараз вже можуть по 3 двосторонніх контракти команди НБА давати. Тому це якби реалістична історія, але на даний момент поки що я не знаю, чи зможу я підписати двосторонній.
До речі, багато писали. Ну і видно було так реакцію від фанів Нікс, які слідкують, звичайно, за літньою лігою, там в соцмережах, Твіттері і так далі. У них була реакція на твою гру, і були хороші моменти у тебе, і ці передачі, і індивідуальна робота там під кільцем і так далі. І наче людям сподобалась твоя гра, так чи були тобі якісь особисті повідомлення, чи відчував ти до себе увагу з боку фанів Нью-Йорка під час цих матчів?
Так, декілька людей писали мені впродовж літньої ліги, це різні люди були, підтримували, подобалось, майже те ж саме, що і в коментарях.
Угу. Наскільки тобі було цікаво опинитися в цій атмосфері, де атмосфері тотального баскетболу, так, де купа талантів, купа відомих людей, я думаю, яких ти міг побачити. Наскільки тобі це було цікаво відчути на собі?
Це було дуже цікаво, дуже круто, коли ти граєш і за тобою спостерігають зірки НБА, діючі зірки, або навіть як Кармело, який вже закінчив кар'єру.
Хто-хто?
Він був, Кармело Ентоні, був на останньому матчі у нас.
А Кармело? Угу. Круто. Сидів в першому ряду?
Да.
Хто ще був там з відомих, можливо, колишніх?
Колишніх я не пригадаю, а з діючих було декілька людей, яких, здається, Тейтум був, Ділан Брукс був, хтось, Дерозан був.
Угу. Угу.
Це тих, кого я бачив ось так.
Це ті, хто були на матчах ваших, на матчах Нью-Йорка, да?
Ні, вони не були на матчах Нью-Йорка, але там матчі Джі-ліги, вони йдуть за одним, там навіть немає такої розминки.
Літньої, да? Ага.
Да, на матчах літньої ліги там немає навіть розминки якоїсь, там один за одною команда виходить на паркет 10 хвилин, покидали по кошику і почали. Тому отак все це переміщується і там одні зірки з одною командою приходять, інші з іншою, потім виходять і так зустрічаєшся, перетинаєтесь.
А якісь тренування взагалі були у вас з цим ростером? Чи просто зібрались і погнали? Давайте грати 5 на 5. Чи було якісь тренування? Якось готувалися?
Були тренування, було 3 дні перед літньою лігою. Це було, здається, 5 тренувань.
Угу.
Там 3 тренування баскетбольні, де ми обговорювали, що ми будемо грати, як ми будемо грати і таке інше.
Угу.
А решта це були як кидкові тренування. І впродовж літньої ліги також у нас були тренування в вільні дні. Між іграми у нас обов'язково були тренування, де всі присутні, навіть Том Тібодо приходив на кожне тренування.
Угу. Угу. Не було шансу поспілкуватися з тренером Нікс?
Та я перетинався з ним 2 чи 3 рази.
Угу.
Так, нічого особливого ми з ним не обговорювали, але він казав, що подобається, як граю, щоб я продовжував так само.
Угу. Ну, це вже непогано.
Все.
Мені здається, Тібодо така людина, яка просто так казати не буде. Принаймні, схожа на такого. Слухай, ну так, Квентін Петерсон, ось я зараз хайлайти додам на відео. Це людина, яка виступала в баскетбольному клубі Миколаїв. Він став найкращим скорером Суперліги свого часу. Такий дуже яскравий скорер. Ти тоді, я думаю, перетинався з ним, коли грав за Мавпа, він грав за Миколаїв, так?
Я проти них буквально один матч зіграв, тому що це якраз був той сезон, коли я від'їздив в Штати в університет.
І за універ. А з ним якось ви говорили про Україну чи про щось?
Так, розмовляли, достатньо позитивна людина.
Угу. Пригадував він свої часи.
І
Я думаю, в Миколаєві просто його ми знаємо фанів миколаївських, так, вони особливі. І вони з Квентіна цього запам'ятали надовго, постійно пригадують. Ось він запам'ятав свій український етап кар'єри, як тобі відчуття?
так, звичайно, він добре згадував Миколаїв, як він там грав.
Угу.
І насправді я від нього не очікував, але від нього, мабуть, більше всього передач до мене доходило.
Ось так.
Так.
Окей, ну зараз насправді середина літа, які у тебе подальші плани? Я так розумію, що ти все ж таки розраховуєш, хотів би отримати принаймні двосторонній контракт, так? Які у тебе ось плани на найближче майбутнє, до сезону ще часу більш ніж достатньо?
Вирішити свої проблеми і далі продовжувати працювати на підготовку до сезону. Зараз вже йде робота стосовно контракту на наступний сезон. Немає ніякої конкретики на даний момент, але якби агент працює. То моє завдання тренуватися, підійти к сезону в хорошій формі.
Супер, дякую тобі, Діма. Тобі успіхів. Будемо слідкувати надалі, будемо на зв'язку. Це був Діма Скапінцев після виступів у літній лізі НБА.